Всім привіт! Сьогодні будемо садити оцю красуню араукарію чилійську. Підготовлюємо ямку. В ямку зараз будемо вносити дренаж. Тут у нас піщана земля завезена. Ми її будемо зараз змішувати з сосновою корою для підкислення. Араукарія чилійська любить кислу землю, але щоб легко проникала волога. Ох, зараз будемо все це робити. Так, тепер засипаємо перший дренаж. Добре. Далі засипаємо ґрунт. Так, розрівнюємо. Трошки забагато насипали. А зараз приміряємо. Ось так, щоб не заглублювати кореневу шийку. Добре, гарно. Так, мусили вдіти рукавицю, бо рослинка дуже колюча. Так, пробуємо її виймати. Ком розсипається. Це погано. Так. Розправляємо і корінці. Ось так. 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 Добре. Ось тут вона вже не колюча. З самого низу. Отак.
Так, зараз її вітер не здув. Ще трошки. Ось так. Тримається сама. Дуже добре. Гарно. Так, поливаємо вкорінювачем. Я, як завжди, забув поставити таблеточку ініціатора для захисту від хворіб та шкідників. Робимо ямку. Це добре робити до того, як посадили рослину, але ми виходимо вже з того ситуації, яка у нас склалася. Все. І зараз ще доливаємо і мульчуємо зверху. Чому вибрали нейс? Тому що він підкислює ґрунт. В зимі також не буде застоюватись волога, що може бути смертельним для араукарії, якщо занадто велика зволоженість. Ну, якось ось так.